Забавні історії багатомовних людей. Гуляли з одним другим німцем по Італії. Я попередив його німецькою: "Брате, не обливай людей брудом, раптом хтось нас зрозуміє". І тут повз нас проходить жінка і каже: "Ага, наприклад, я". Лол. Поблизу студентського містечка була китайська забігалівка. Я знаю китайську, але завжди спілкувався з ними англійською, бо трохи соромився свого акценту. Зазвичай замовляв рис із м'ясом, але цього разу вдома вже був рис, тож я замовив тільки м'ясо. Розрахувався і раптом чую, як касирка на китайській кричить до кухні: "Ця жирна корова бере лише м'ясо без рису!" Я чітко зрозумів, що вона сказала, тож чисто китайською відповів: "У мене вдома повно рису, все правильно". З того моменту мені завжди дають більшу порцію, і, до речі, за той раз навіть не взяли грошей. Ми з подругою після вечірки намагалися дістатися додому. Грошей було небагато, тому ми запропонували двом жінкам взяти таксі разом. Вони погодились. У дорозі ці двоє почали спілкуватись між собою шведською, не знаючи, що моя подруга наполовину фінка, наполовину шведка. І я теж розумію шведську, хоч і була трохи вгашена. Раптом мені приходить смс. Вони не збираються платити за таксі. Я відповідаю: може, варто сказати про це водієві? Вона розвертається до водія і каже: "Поки ці двоє не заплатять свою частку, не випускайте їх із машини". Водій все зрозумів і заблокував двері. Жінкам довелося заплатити. Я 3 роки жила в Південній Кореї, але корейську майже не вчила. Там я познайомилась із дівчиною-кореянкою, яка виглядала як іноземка, висока, з американським акцентом, бо вчилася у США та Новій Зеландії. Коли вона вступила до міжнародного вишу в Сеулі, викладачі вважали, що вона не знає корейської, тому дозволяли собі коментувати її прямо в обличчя, грубо і образливо. Вона мовчала цілий рік, аж до випускного. Перед 800 людьми вона вийшла на сцену і звернулась до всіх на ідеальній корейській мові, між іншим згадавши, як її називали іноземною свинею. За словами очевидців, одна викладачка розплакалась просто на місці. Шкода, що я не бачила цього наживо. Коли мені було 16, я влаштувався на роботу в Макдональдс, де більшість працівників говорили іспанською. Ніхто не здогадувався, що я теж її досить добре знаю. Інколи вони дозволяли собі дуже грубі фрази на мою адресу. Я робив вигляд, що не розумію. Так тривало кілька тижнів, аж поки менеджер не сказав мені: "Він, інший працівник, для нас цінніший, бо знає дві мови". Я йому у відповідь на чистій іспанській: "Круто, але я знаю три". Його обличчя в той момент просто безцінне. Він усвідомив, що весь цей час я усе розумів.
Я наполовину перуанець, наполовину швейцарець, але живу в Перу. На вигляд нічим не відрізняюсь від швейцарців. Одного разу я їхав у автобусі, а позаду дві швейцарки обговорювали, які латиноамериканці привабливі. Одна з них запитала подругу: «А як тобі ось цей?» Тобто я. Я, не дочекавшись відповіді, повернувся і сказав: «Мені теж цікаво, що ти думаєш». Обличчя обох було просто шедевральним, суміш сорому й розгубленості. Але кінець добрий. Ми подружилися, і вони зізнались, що я їм обом сподобався. Я американець, але живу в Таїланді. У мене велика борода, і я часто чую коментарі від місцевих, які не підозрюють, що я їх розумію. Найчастіше вони кричать: «Дивись, мавпочка, хочеш банан?» Зазвичай я їх ігнорую, але якось дві дівчинки років по 14 не припиняли кричати щось образливе. Я не витримав, зупинився, подивився їм у вічі і сказав на чистому тайському: «Блакитнооких мавп не існує, у них чорні очі, як у вас». Вони моментально заткнулись. Під час мого перебування в Німеччині моя знайома вчителька англійської запросила мене на урок. Вона представила мене класу, я привітався і сказав, що я з США. Вчителька: «Можете ставити йому питання англійською. Як ви думаєте, які вони, американці?» Один хлопець з передньої парти вирішив пожартувати німецькою. «Тупі і жирні». Але його голос був гучнішим, ніж він думав. Усі почули. Клас сміється, вчителька ніяковіє, а я переходжу на німецьку. Ти маєш рацію, але багато американців знають німецьку. Хлопець скам'янів. На вигляд був як дитина, яка випадково вибігла на сцену під час концерту Бйонсе. Я був у торговому центрі, приміряв одяг. Поряд дві працівниці магазину активно поливали мене образами іспанською. Мовляв, я занадто довго в кабінці, що я дурний іноземець і так далі. І час від часу ввічливо питали англійською: «Вам допомогти?» Вони не знали, що в мене іспанське коріння. Тож коли я вийшов і відповів їм чистою іспанською: «Дякую, мені не потрібна допомога», вони просто згоріли від сорому. Я летіла з тіткою на курорт. Ми чекали на рейс і розмовляли фінською. У неї була зламана нога, тому вона пересувалась у візку. Попри те, що ми обидві фінки, тітка вже кілька років живе в Німеччині і вільно володіє німецькою. Я теж трохи знаю цю мову. Коли настала посадка, стюардеса запропонувала нам пройти першими через інвалідність. Біля нас стояла пара німців. Чоловік обурено пробурмотів дружині німецькою: таким, як вона, взагалі не варто літати. Тітка попросила мене зупинитись, розвернулась до нього і на ідеальній німецькій сказала: «Вибачте, пане, але жоден перелом не завадить моєму відпочинку. А те, що ви сказали, образливо для людей з інвалідністю. Бажаю вашій дружині приємного польоту». Чоловік почервонів і мовчки відвернувся. Його дружина була в шоці.
Я виглядаю як типовий білий хлопець, але я іспанець зі світлою шкірою, волоссям і зеленими очима. Жив у Лондоні і якось після роботи їхав у метро. Того дня був великий матч Челсі-Барселона, і поруч зі мною опинилися іспанські фанати. Коли метро різко зупинилося, я ненароком вдарився об одного з них і вибачився англійською. Вони подумали, що я не розумію іспанською, і почали гиготіти, називаючи мене жирним ослом і подібними словами. Коли їхня станція наблизилась, вони ще глузували. Аж тут я на чистій іспанській вигукнув: «Гарної гри, гівнюки!» Вони завмерли, двері закрилися просто в них перед носом. Я ще тиждень кайфував від того моменту. Моя мачуха на чверть японка, але виглядає як біла італійка. Вона вільно говорить японською, бо виросла в Японії. Одного разу вона повела подруг на дівіч вечір до салону краси. Працівниці говорили японською. Спочатку обговорювали чоловіків, а потім, коли дійшла черга до педикюру мачухи, почали глузувати з її фігури. Спершу вона їх ігнорувала, але після 5 хвилин жорстоких коментарів не витримала і відповіла японською. Я й не знала, що це місце обслуговує лише принцес. Усмішки миттєво зникли з їх облич. Вони вибачились англійською й до кінця процедури мовчали як риби. Я гуляв Японією, коли почув, як дівчата позаду захоплено кажуть: «Подивись, який гарячий», із блакитними очима. Моя самооцінка миттєво злетіла до небес. Я повертаюсь, щоб поглянути на прихильниць, а там група школярок, років по 13, які виглядали ще молодше, бо вони ж азіати, самі розумієте. Після цього було вже не так приємно. Я певний час жив у Південній Кореї. Якось прийшов на стрижку. Асистентка садить мене в крісло і каже перукарці: «Блін, він виглядає як немовля». Мені тоді було 22, але виглядав я й справді молодо. Я повернувся і запитав: «Хто тут виглядає як немовля?» Асистентка засоромилась і кудись втекла. Зате ми з перукаркою почали весело розмовляти корейською. Я бразилець, але з дитинства говорю англійською, тому люди часто вважають мене американцем, особливо, якщо я не надто балакучий. Якось мені треба було летіти з Атланти до Ріо. В аеропорту я познайомився з двома дуже привабливими дівчатами. Вони добре говорили англійською та були американками з бразильським корінням. Виявилось, що одна з них має місце поруч зі мною в літаку. Ми трохи поспілкувались і пішли на посадку. Коли я клав ручну поклажу на полицю, почув, як їхня мама каже португальською: «Бідолашка, він ще думає, що я йому дозволю сидіти поруч з однією з моїх дочок». Я обернувся і спокійно відповів теж португальською: «Не хвилюйтесь, сеньора, в мене є дівчина, я з радістю проведу цей політ поруч із вами». Вона більше не сказала жодного слова протягом усього перельоту.
Я працював у сфері продажу вживаних авто в Х'юстоні. На вигляд, типовий білий хлопець, тому іспаномовні покупці часто не підозрювали, що я розумію іспанську. Було дуже цікаво слухати, як вони прямо переді мною обговорювали схеми збивання цін. Спробую скинути 1000, але навіть якщо він дасть 500, все одно беремо. Я завжди чекав моменту, щоб у потрібну секунду вставити щось по-іспанськи. Обличчя клієнтів у ці моменти – це окрема насолода. На них читалося тільки одне: «Ах ти ж гавнюк!» Ці моменти просто безцінні. А чи бували у вас такі ситуації? Діліться своїми історіями в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Скоро почуємось!